Вітаю! Токарні патрони SANOU. Новенькі, комплектні. Так, розміри є вісімдесят, сто, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто шістдесят і ще є й двісті п'ятдесят. Патрони новенькі, комплектні. Так. Зворотні кулачки, ключик, гвинтики, сам патрон. Це трьохкулачкові на планшайбу. Тобто такі. Так. Кулачки гартовані. Заміряли десь приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять одиниць по Роквеллу. Твердість. В принципі, все стандартні. Для замовлень можна дзвонити, писати. Буде також оголошення з цінами, фотосхемами, описами в Вайбері, Телеграмі. Хто підписаний, побачите, хто не підписаний, можу скинути ссылку. Пишіть повідомлення.